Добрий день, дошкільнята! Сьогодні на нашій зустрічі я вам розповім про чарівне українське прадавнє свято, яке називається Івана Купала. Святкують його у ніч з двадцять третього на двадцять четверте червня. Це давнє, веселе свято літа, сонця, води та зелені. Колись давно наші пращури вірили, що саме в цю ніч природа має чарівну силу. І ліс, і вода, і трави, і квіти ніби прокидаються і розповідають свої таємниці тим, хто уважно слухає. Тож слухайте уважно. І зараз ви дізнаєтесь, як же святкують свято Івана Купала. Увечері хлопці та дівчата виходять на галявину чи до річки, заплітають віночки з польових квітів, пускають їх по воді та загадують бажання. Кажуть, якщо вінок попливе далеко, бажання обов'язково здійсниться. Ще однією традицією є стрибки через вогнище. Його запалюють на великій галявині, і всі охочі стрибають через нього. Це символ очищення від усього поганого та наближення до сонечка. А ще існує легенда про чарівну папороть-квітку, яка нібито розквітає тільки в ніч на Івана Купала. Той, хто знайде цю квітку, буде обов'язково щасливим усе життя. Але її дуже важко знайти, бо вона схована глибоко в лісі і з'являється лише на мить. Щоб сплести купальський віночок, тож не обходилося без традиційного збору запашних трав та квітів. Всі плели квіти, які були не тільки гарними та прекрасними, а ще й мали символічне значення. Кожна квіточка у вінку щось означала. Ромашка – це чистота і щирість, зелень м'яти або полину – оберіг від злих духів, календула – на щастя та здоров'я, пижмо і звіробій – від хвороб. А ще обов'язково у вінок вплітали сині-сині квіточки, васильки. Васильок – це символ ніжності, вірності та душевної краси. Вважали, що васильок приносить гарний настрій, спокій і радість. А ще за народними віруваннями він допомагає зберегти любов і привертає добрі сни.
На свято Івана Купала існують такі прикмети. Якщо ніч тиха і зоряна, буде гарне літо. Якщо віночок, пущений на воду, поплив прямо, на дівчину чекає щастя. Якщо птахи вранці весело щебечуть, рік буде вдалий і щедрий. А щоб і ми з вами відчули чарівне свято Івана Купала, пропоную вам створити яскраві чудові малюнки. Будемо малювати чарівні квіточки-васильки. Вони ніжні, сині, ніби небо влітку, і завжди нагадувати будуть нам про добрі мрії, щастя.
Ой, зібрались ми гуртом біля річки над струмком, квіти в коси заплітали, весело пісні співали, на Івана Купала, на Івана Купала. У віночки грались діти, по воді пускали квіти, пливи, віночку, по воді, даруй щастя всій сім'ї, на Івана Купала, на Івана Купала. Через вогник ми стрибали, лихо й горе проганяли, гори вогник ясно, ясно, щоб усім жилось прекрасно, на Івана Купала, на Івана Купала. Ой, Купала, ніч ясна, пісня лине голосна, разом рученьки з'єднаймо, свято світле зустрічаймо, на Івана Купала, на Івана Купала.